Розділ 10. Утримувати душу і тіло, обіймати єдине або єдність. Чи можеш не розділятися? Єдине, тут взагалі ієрогліф один. Єдине, єдність. Це гарне питання, що мається на увазі, але загалом мабуть, в даосизмі можна сказати, один – це як позначення дао, бо це типу як саме перше джерело всього, тому це як позначка цього. Можливо. Ван Бі каже, утримувати означає перебувати. Ну, тобто він пояснює ієрогліф. Утримувати означає перебувати. Душа і тіло – це постійне місце перебування людини. Єдність – це істинна в людині або єдине. Ну, мабуть, єдність. Хоча не факт. Єдине – це істинна в людині. Сказано, людина може перебувати в своєму постійному житлі і обіймати єдиного чистого духа. Чи може бути без відриву? Тоді всі речі самі підкоряться, дослівно самі стануть гостями. Тобто Ван Бі трактує це рядок утримувати душу і тіло, обіймати єдине, чи можеш не розділятися, Ван Бі трактує так. Людина може перебувати в своєму постійному житлі і обіймати єдиного чистого духа. Чи може вона бути без відриву? І відповідає, якщо так, тоді всі речі самі підкоряться. Зосередившись на ци, досягти м'якості. Чи можеш бути як немовля? Зосереджуватись, каже Ван Бі, означає довіритись. Досягти означає довести до межі, до абсолюту, до найвищої точки. Оця межа, оце доволі часто зустрічається, до чогось майже до абсолютного. Сказано, давати волю природності, самості, самобутності, оце ті два сам такий. Давати волю природності ци. Довести – це довести до найвищої гармонії м'якості. Чи можеш бути як немовля, що нічого не бажає? Тоді всі речі будуть цілісні і природа реалізована. Структура така сама, як і в перший раз. Тобто є рядок Дао Де Цзину, далі йде пояснення. Зосереджуватись – це довіритись.
Досягти означає довести до межі. Сказано давати волю природності ци. Довести — це довести до найвищої гармонії м'якості. Чи можеш бути як немовля, що нічого не бажає? І Ван Бі відповідає: тоді всі речі будуть цілісні і природа реалізована. Тут природа не як сам такий, а природа-природа. <clears throat> Очищати і видаляти глибинним спогляданням. Чи можеш бути без вад? Тут є варіант прочитання очищати і видаляти, очищати глибинний погляд. Тобто свій глибинний погляд очищати. Або очищати і видаляти чим? Глибинним спогляданням. Це той самий іерогліф глибинний, таємничий. Оце він. Глибинний – це межа речей, або таємничий, містичний. Сказано, якщо може очиститись від хибних прикрас, дійти до межі бачення, до найглибшого бачення, до абсолюта, може не допустити, щоб речі заважали його ясності, хіба тоді є вада в його дусі, питає Ван Бі. Тоді, зрештою, він зіллється з глибинним, таємничим отим самим. Така ж структура. Очищати і видаляти глибинним спогляданням. Чи можеш бути без вад? Глибина – це межа речей. Сказано, якщо може очиститись від хибних прикрас, дійти до межі бачення, може не допустити, щоб речі заважали його ясності, хіба тоді є вада в його дусі, питає Ван Бі. І відповідає, тоді зрештою він зіллється з отим самим глибинним. Люблячи країну, керувати народом. Чи можеш робити це без знання? Це от без знання, як увей, тільки знання. Але цікаво, що тут люблячи країну керувати народом звучить трошки якось, <clears throat> не знаю, по-комуністичному. <laughs> А любити, перекладають зазвичай це як любити народ, керуючи державою. Ну, в принципі, це можна звести до однієї тієї ж суті, але якось, ну, краще звучить керуючи країною, любити народ, а не любити країну, коли керуєш народом. Бо в нас, я так думаю, що мається В стародавні часи малось трішки інше, ніж зараз. Тобто не було так, це не те розділення, тобто є країна і країна, і якийсь там народ, який як просто населення цієї країни. Тобто тут мається на увазі сенс любити народ, керуючи державою. Хоча ієрогліфи написані з нашої точки зору зовсім навпаки. Знов таки, це ієрогліф У, це бути, діяти, робити це. Тобто, чи можеш бути без знання, чи можеш діяти без знання, чи можеш робити це без знання. Той, хто покладається на методи, техніки, стратегії, це альтернативи цього, щоб досягти результату, хто застосовує хитрощі, щоб сховатись або приховати щось, той мудрий. Мудрий – це як інтелект, мудрість, розумність. Можливо, це можна перекласти як мудрий в лапках. Глибоке, це от то саме там таємне, містичне, безвадне споглядання подібне до відмови від святості. Керувати державою не за допомогою оцієї інтелекту, розумності, мудрості. Можна знов-таки, якщо це в дещо зневажливому тоні, в хитромудрості. Це подібне до відкидання розуму. Ну, це знов той самий ієрогліф. Доводиться це перекладати різними словами, але це той же той самий. Чи можеш бути без хитромудрості? Тоді народ не втікає вбік, не ухиляється, і держава впорядковується або керується. Знов-таки цей ієрогліф означає і впорядкування, і керування. Структура та сама, є деяке пояснення, питання, чи можеш бути без хитромудрості, і відповідь на нього. Небесні врата відчиняються і зачиняються. Чи можеш бути як жінка, як жіноче начало, жінка? Тут безпосередньо як жінка. Небесні врата – це те, через що піднебесся походить і слідує. Відчиняються і зачиняються. Це межа між ладом і хаосом. Момент.
Відчинення і зачинення. То відчиняються, то зачиняються. І принцип цей проходить через усе піднебесся. Тому кажуть, небесні врата відчиняються і зачиняються. Жіноче начало, жінка, це відгукуватись, але не починати, слідувати, але не діяти, чинити штучно. Це інь. Мовиться. Небесні врата відчиняються і зачиняються. Чи можеш бути як жінка? І відповідає, тоді речі самі прийдуть, як гості, або підкоряться, а становище само стане спокійним. Ясність і прозорість розходяться в чотири сторони, в усі боки, в чотири сторони. Чи можеш бути без штучного втручання, без дії, знов-таки, це той самий Увей. Йдеться про найвищу ясність, що сягає усюди, в чотири сторони, без омани і без сумніву. Чи можеш бути без того штучного діяння? Тоді всі речі самі перетворюються. Ось що називається дао завжди в недіянні, перебуває в недіянні. Якщо князі і царі, це цікава пара ієрогліфів, бо князі і царі, може, не найкращий переклад. Царі – це як найвищі володарі, а князі – це і так, як герцоги якісь, трошки нижча ланка, місцеві князьки. Якщо князі і царі зможуть це зберегти, тобто це не діяння, не штучне діяння, не втручання, тоді все суще само собою перетвориться, прийде у лад. Народжувати, каже Дао Де Цзин, тут дуже цікаво, бо Ван Бі, ну, здається, в Дао Де Цзині він зробив всі варіанти коментарів, як і великі, і маленькі, і в рядках, і поза рядками, і в кінці, і взагалі є розділи без коментарів. Всі варіації, які, здається, які могли бути. Народжувати, каже Дао Де Цзин, а Ван Бі додає, не блокувати їхнього джерела. Плекати, каже Дао Де Цзин, а Ван Бі додає, не стримувати їхню природу. Це, як я не знаю, репує. Народжувати і не привласнювати, діяти і не спиратися. Знов таки спиратися, хизуватись, як альтернатива перекладу, але як спиратись на те, що ти зробив. Ростити і не панувати. Це називається оця таємнича глибинна чеснота, тобто де.
Ван Бі коментує: не загороджувати їхнього джерела, тоді речі самі народжуються, яка ж тоді тут заслуга? Не стримувати їхньої природи, тоді речі самі здійснюються, або, може, реалізуються. Яка ж тут підстава для опори, тобто для, знов таки, для хвастощів? Речі самі ростуть повноцінно, не я ними керую і звершую. Мають чесноту, де, але відсутнє штучне народження. Якщо це не глибинне, якщо це не таємниче, то що ж тоді це? Усе, що називаємо таємнича чеснота, усе має чесноту, але не знає її володаря. Вона виходить з темного і прихованого. Ще раз все разом. Утримувати душу і тіло, обіймати єдине, чи можеш не розділятися? Утримувати означає перебувати. Душа і тіло – це постійне місце перебування людини. Єдність – це істинне в людині. Сказано, людина може перебувати в своєму постійному житлі і обіймати єдиного чистого духа. Чи може вона бути без відриву? Тоді всі речі самі підкоряться, стануть гостями. Зосередившись на ци, досягти м'якості. Чи можеш бути як немовля? Зосереджуватись означає довіритись. Досягти означає довести до межі. Сказано давати волю природності ци. Довести – це довести до найвищої гармонії м'якості. Чи можеш бути як немовля, що нічого не бажає? Тоді всі речі будуть цілісні і природа реалізована. Очищати і видаляти глибинним спогляданням. Чи можеш бути без вад? Глибина – це межа речей. Сказано, якщо може очиститись від хибних прикрас, дійти до межі найглибшого бачення, може не допустити, щоб речі заважали його ясності, хіба тоді є вада в його дусі? Тоді, зрештою, він зіллється з глибинним. Люблячи країну, керувати народом. Чи можеш робити це без знання? Той, хто покладається на методи, техніки, щоб досягти результату, хто застосовує хитрощі, щоб сховатись, той хитромудрий. Глибоке, безвадне споглядання подібне до відмови від святості. Керувати державою не за допомогою хитромудрості. Це подібне до відкидання розуму. Чи можеш бути без хитромудрості? Тоді народ не ухиляється і держава впорядковується.
Небесні врата відчиняються і зачиняються. Чи можеш бути як жінка? Небесні врата – це те, через що піднебесся походить і слідує. Відчинення і зачинення – це межа між ладом і хаосом. То відчиняються, то зачиняються, і принцип цей проходить через усе піднебесся. Тому кажуть, небесні врата відчиняються і зачиняються. Жіноче начало – це відгукуватись, але не починати, слідувати, але не чинити штучно. Мовиться, небесна брама відчиняється і зачиняється. Чи можеш бути як жінка? Тоді речі самі прийдуть як гості, а становище само стане спокійним. Ясність і прозорість розходяться в усі сторони. Чи можеш бути без штучного втручання? Йдеться про найвищу ясність, що сягає в усі боки, без омани, без сумніву. Чи можеш бути без штучного діяння? Тоді всі речі самі перетворюються. Ось що називається дао завжди перебуває в недіянні. Якщо князі і царі зможуть його зберегти, тоді все суще само собою перетвориться. Народжувати, не блокувати їхнього джерела, плекати, не стримувати їхню природу, народжувати і не привласнювати, діяти і не спиратись, ростити і не панувати. Це називається таємнича чеснота. Не загороджувати їхнього джерела, тоді речі самі народжуються. Яка ж тут заслуга? Не стримувати їхньої природи, тоді речі самі здійснюються. Яка ж тут підстава для опори? Речі самі ростуть повноцінно, не я ними керую і звершую. Мають чесноту, але відсутнє штучне народження. Якщо це не глибинне, то що ж це? Усе, що називається таємнича чеснота, усе має чесноту, але не знає її володаря. Вона виходить з темного і прихованого. Наостанок тільки Дао Де Цзин. Утримувати душу і тіло, обіймати єдине. Чи можеш не розділятися? Зосередившись на ци, досягти м'якості. Чи можеш бути як немовля? Очищати і видаляти глибинним спогляданням. Чи можеш бути без вад? Люблячи країну, керувати народом. Чи можеш робити це без знання? Небесні врата відчиняються і зачиняються. Чи можеш бути як жінка? Ясність і прозорість розходяться в усі боки. Чи можеш бути без штучного втручання? Народжувати, плекати. Народжувати і не привласнювати, діяти і не спиратись, ростити і не панувати. Це називається таємнича чеснота.